Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Брати і сестри, якщо комусь із вас, а напевне так було, випадало хоронити тих, кого ви любите, то ви знаєте, яка це насправді велика трагедія. Або якщо, може, вам, не дай Бог, але напевне ж так бувало, приходилось бачити страждання і біль тих, кого ви любите, то ви знаєте, який це абсурд, яка це тяжка життєва несправедливість. Це не можна зрозуміти, не можна прийняти. Коли ти похоронив того, кого ти любиш, або бачиш страждання, ти намагаєшся допомогти, а потім виходиш в цей світ, дивишся, або після похорону, дивишся, а сонце далі сходить, люди ходять, і ти думаєш, як так може бути, як, що це означає? Невже так може бути, що життя далі триває, адже ж людина померла, або тут людина страждає, і ніхто якось особливо не бачить, люди собі ходять по своїх справах, там хтось їсть, хтось сміється, хтось в своїх клопотах і проблемах. Є відчуття, знаєте, якогось такого величезного абсурду у смерті, і у болі, і в стражданні, якоїсь величезної несправедливості. Здавалось би, з одного боку, знаєте, чого ми, люди, ніяк до цього не можемо звикнути. Адже все наше життя сповнене насправді стражданням і болем, його дуже багато. Знаєте, про того просто не говорять. Ви ніде на рекламі не побачите, що будь уважним, бо там в лікарню можеш потрапити, дивись, у нас тут в районі 5 лікарень, знаєш, скільки там людей. Ти коли туди попадаєш, ти дивишся, думаєш, Боже, звідки всі ці люди, що вони тут роблять, що відбувається? Насправді в житті багато і страждання, і всі люди помирають. Ви подивіться, всі люди помирають. Це покоління за поколінням, тисячі років за тисячами років. А ми ніяк до цього не можемо звикнути, знаєте. От кажуть, що еволюція допомагає людині пристосуватись до цього життя, до цієї реальності, яка є. Але ось реальність ось така, вона позначена стражданням і смертю, і люди з покоління в покоління ніяк до того не можуть звикнути. Ні до смерті, ні до страждання. У нас залишається якесь таке, знаєте, стійке відчуття, що ці речі, і смерть, і страждання, що вони якісь, що це якийсь абсурд. Ну не може так бути, ну не має так бути. Ми відчуваємо і по собі відчуваємо, і по тих, кого ми любимо. Відчуваємо, що ми покликані жити. Ми хочемо жити, ми хочемо бути. А тут приходиться страждати, боліти, дивитись в очі смертю, хоронити когось, кого ти любиш. Сьогодні такого багато. А потім, брати і сестри, і самому помирати.
І коли ти всерйоз про то думаєш, знаєте, не просто там відмахнутися, а всерйоз про то думаєш, то в тому є якась велика доля якогось абсурду. Ну як так? Ну, з одного боку ти живеш, тобі дано жити, відчувати, любити, бути в цьому житті, а з другого боку це якийсь такий абсурд. Ти маєш страждати, або страждають ті, кого ти любиш, і ти страждаєш теж через те. А потім приходиться і помирати. І знаєте, і тут і абсурд, і самотність, того що, як я сказав, ти виходиш із цієї болі в світ, в життя, а він далі живе, цей світ. Сонце сходить, люди ходять в своїх справах, їздять трамваї, знаєте, там. І ти, буває, не розумієш, коли тобі приходиться в такі ситуації втрапляти, ти з них виходиш, ти не розумієш, як може світ далі жити, коли тут відбувається така трагедія. Ну, хтось помер, хтось боліє, страждає. Як так може бути? Як життя може далі тривати? Це ж катастрофа насправді, а життя триває. І знаєте, і в цьому абсурді ти ще відчуваєш якусь таку самотність насправді, якусь таку відчуженість, наче всі живуть, світ живе, а ти з тою біллю якось залишаєшся, з тою прірвою, чи над тою прірвою. І якось губишся, часто люди губляться. Мені насправді, знаєте, і я так само, як і ви, да, там живу, і мені приходилось хоронити і бачити страждання тих, кого я люблю. І по роду служби мені приходилось багато бачити таких ситуацій, людей в таких ситуаціях, знаєте. Це насправді дуже тяжко, і люди часто в тому губляться і не знають, що з тим робити. І це буває так страшно, що хочеться від цього відмахнутися, знаєте, хочеться про то не думати, втекти, заховатись, забутись, куди-небудь там, знаєте, в якісь, може, розваги, ще що-небудь там, ну, що завгодно, багато, ви знаєте, люди можуть почати там спиватись після таких, знаєте, проблем, зневіритись там, десь намагатись, просто люди губляться, не знають, що робити. Оце абсурд і самотність. І дійсно, куди з тим піти, знаєте, де є та контора, чи та книга жалоб, куди можна прийти і написати: я не згоден, я хочу жити, я не хочу, щоб я помирав, я не хочу, щоб помирали ті, кого я люблю, я не хочу з ними розставатись, дайте мені книгу жалоб, я напишу, я пожалію, що так не має бути, це неправильно, це абсурд. Немає тієї контори і немає такої книжки, куди можна написати, брати і сестри. Куди з тим піти? До Христа. До Христа, того, що, знаєте, у цьому стражданні, про яке я кажу, в цій самотності і серед цього абсурду можна бачити розп'яття Христа. І це історія про те, це така християнська історія, Дуже глибока, дуже глибока, брати і сестри, треба вдивитись і вдуматись, і вжитись. І приходиться вдивлятись, знаєте, в розп'яття із тих ситуацій, про які я сказав, із ситуацій болі, абсурду, самотності. І коли ти дивишся на розп'яття Христа, то це історія про те, що насправді з Христом самотність в цих ситуаціях закінчується. Того, що Бог не зміг переступити через нашу свободу. Він не зміг сказати всім: давайте всі до раю, бігом, хочеш, не хочеш, всі до раю, всі сюди, всі в радість і до добра. Бог так не заганяє, знаєте, як стадо. Але Бог приходить, Він зміг зробити те, що Він міг би робити у нашій свободі. Він приходить у цю нашу свободу, де немало зла і страждання, і болі, і Він розділяється з нами, щоб бути з нами в цій самотності, серед того абсурду. Адже ж ми дивимося на розп'яття Христа, от ми на страсних, особливо днях, ми читаємо ці євангельські читання, ми вдумуємося в ці події, і це ж абсурд, брати і сестри, то, що праведник в цьому житті, Христос праведник, він нікому нічого не був винен. Ми бачимо ці інтрижки, знаєте, оці от якісь, оці от людські оці от перипетії такі, да, там, і він його розпинають, його вбивають. Хіба це не абсурд? Хіба не абсурд, що Бог помирає посеред людей? Хіба не абсурд, що Він приходить, Творець приходить до того, кого створив, і ми його не впізнаємо, ми наче хочемо, з одного боку ми вагаємось, а з другого боку ми його розпинаємо. Хіба це не абсурд? Це все повне абсурду, це якесь безумство, і страждання, і біль, і смерть. І Христос приходить сюди, от, посеред цього абсурду, у це от страждання, в нашу біль, смерть, для того, щоб розділити то все з нами. Щоб не залишити нас серед того всього самих. Це те, що Бог може для нас зробити посеред нашої свободи. Прийти у наш абсурд, у наші страждання, в цю несправедливість і бути з нами серед того. І виходить так, знаєте, що згадайте хоча б ці слова Христа на хресті: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Такі слова особливо якогось, знаєте, абсурду і самотності, і страждання, і болі, і залишеності. І це означає, що Бог входить в цей абсурд, в це страждання, в цю біль, в смерть, для того, щоб ми не були там самотніми вже. І кожного разу, брати і сестри, і справді це велика втіха. Бо коли так буває, що ти втрапляєш в такі ситуації, або я бачив людей, які були в таких ситуаціях, знаєте, коли я до них приходив в ті ситуації, болі, страждання, самотності, що я міг їм туди принести? Чим я міг їх там врятувати? Знаєте, що я міг їм там дати в тій ситуації? Я такий самий смертний, як і вони. Але я приходив з Христом, я приходив зі словами Христа, знаєте, я приходив з Євангелієм, я приходив з молитвою, я приходив зі свідченням про Христа, про Бога, якому не все одно, не байдуже. І це справді було втіхою для тих людей, посеред тих тяжких ситуацій, бо це свідчило, що і вони після того, вони вже, знаєте, десь розуміли і відчували, що в тій самотності, посеред тої несправедливості, посеред цього якогось такого життєвого абсурду, який позначений смертю і стражданням, посеред того всього вже є Бог, є сам Бог, розумієте? І навіть ці речі наповнені Його присутністю. Тому, брати і сестри, замість того, знаєте, щоб втікати і ховатись від цих речей, а не вдасться, тому що це частина нашого життя. Замість того, щоб якось намагатись уникнути того всього, варто не ховатись і не уникати, а варто з надією на Бога, знаєте, з Богом пройти через це все, що належить достойно, якщо так можна про то говорити. Хочеться бажати, щоб у вас тих ситуацій не було, але це частина нашого життя. Тому я побажаю, щоб в усіх ситуаціях Бог був з вами і з вашими рідними і близькими. Божої помочі вам, брати і сестри.